В Росії заявили, що навчились випускати ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять з ударних вертольотів К п'ятдесят два «Алігатор». Я вам нагадаю, що дальність застосування таких ракет Х п'ятдесят дев'ять становить триста кілометрів, а модернізована Х шістдесят дев'ять – чотириста кілометрів. Як зазначають експерти, таку ракету дійсно можна почепити до гелікоптерів, що є дуже небезпечним. Справа в тому, що літаки збивати дуже легше, ніж гелікоптери. Останні йдуть на, на мінімальній висоті і можуть несподівано виринати та випускати ракети. Літаку, наприклад, треба десять, можливо і двадцять кілометрів на розворот. Він не може повернути як машина. Водночас гелікоптер може підійти впритул до кордону та зробити пуск ракети на малій висоті. В такому разі, за словами експерта, її буде дуже важко збити.